Стоять в багрянці й золоті діброви, калина демонструє пишну вроду. От і прийшла покровонька, покрова, одне з найкращих свят мого народу. Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона.
чотирнадцяте жовтня – визначна дата, яка символізує багаті і славні традиції українського народу, уособлює мужність, героїзм, незламність національного духу оборонців на всіх етапах її багатовікової історії. Цього дня українці відзначають одразу чотири свята та пам'ятні дні, пов'язані з різними історичними подіями. День Покрови Пречистої Богородиці, День українського козацтва, вісімдесятиріччя створення УПА та День захисників та захисниць України. Це день, коли ми вшановуємо і жінок, і чоловіків, які стоять на охороні нашої держави. Це не лише день військових, тому що захищають нашу країну і цивільні люди, і волонтери, і медики. Шановні захисники та захисниці України, наші воїни, ви виборюєте таку потрібну для нас перемогу заради відновлення миру, заради майбутнього. Ви довели, що є достойними нащадками українського козацтва. Сьогодні ми висловлюємо глибоку шану і велику подяку всім, хто боронив та боронить честь рідної землі, свободу і незалежність батьківщини, мужньо стоїть на захисті нашої держави. Ми вклоняємося подвигу тих, хто віддав своє життя в ім'я свободи України, мужньо захищаючи рідну землю, та всіх, хто зараз стоїть на захисті нашої неньки України, їх відданості українському народові, незламній силі, волі та героїзму. Захисники, ви наша слава! Захисники, ви наша гордість! Ви надія держави, легендарна хоробрість.
Спокій у небі
На суші й в морі охороняють наші військові, у їхніх руках життя України, усі наші долі, майбутнє країни. Дякуємо вам за те, що ви ночами не спите і охороняєте народ наш від біди. Дякуємо вам за те, що гідно службу несете. Буде сильна Україна сьогодні і завжди. Як небезпека над нами нависне, сильніша від зброї, любов до вітчизни, і будь-який ворог буде тікати, як бій вирушають українські солдати. Дякуємо вам за те, що ви ночами не спите і охороняєте народ наш від біди. Дякуємо вам за те, що гідно службу несете. Буде сильна Україна сьогодні і завжди. Ціною життя і власної крові свій край захищають наші військові між кулями в небі, в окопах у полі, ви всі наша гордість і наші герої. Дякуємо вам за те, що ви ночами не спите і охороняєте народ наш від біди. Дякуємо вам за те, що гідно службу несете. Буде сильна Україна сьогодні і завжди. Дякуємо вам за те, що Службу несете, буде вільна Україна, буде сильна Україна. Сьогодні і завжди наші військові, це наші герої.
Шановна Соболівська громада, сьогодні найщиріші вітання ветеранам, учасникам бойових дій, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам та матерям солдатів, усім воїнам, які надійно стоять на захисті суверенітету, територіальної цілісності, недоторканності держави, миру і спокою нашого народу. Та вшановуємо всіх, хто носить високе звання захисник України. Нехай наша священна українська земля назавжди буде благословенна, вільною та незалежною. Бажаємо вам та членам ваших родин міцного здоров'я на довгі роки, злагоди, добра і миру, успіхів у повсякденному житті та у військовій службі. Поки є герої, що захищають мирне майбутнє наших дітей, ми обов'язково переможемо. Молимось за вас, воїни України. Слава Україні!
Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, що вернув їй сина додому живого.
Що вернув їй сина додому живого. Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на війну тебе визволяти, а як не діждешся, з тої січі мене посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом, зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом, зеленим, зеленим, тягнуться до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя і любові, довгими ночами тихо шепчуть віти, то твої, Вкраїно, найдорожчі діти, то твої, Вкраїно, найрідніші діти. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом, зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом, зеленим, зеленим. А, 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 а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під Вікном заснули вже давно. І як зійде сонце, вийди на поріг, всі люди вклоняться тобі до ніг, пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить, я в мальві знов для тебе буду жить, як ще ласки не встигла принести. Прости, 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 прости.
А на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають.
Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрію сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що Наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід. В кожному серці, в кожному серці спогад не згасне, і понад степами вітер співає і голосами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрію сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці очі вже більше не побачу, серце більше не пробачить, і залишаються з тобою наші герої. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці.
Ми щасливі, що народилися і живемо на чудовій мальовничій землі. Тут жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини. І де б ми не були, відчуваємо поклик землі.
Хоч зараз важко нам і неспокійно у нашому домі, але вже не раз доведено, що наша дружня сім'я, український народ, здолає всі перешкоди.
Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля, покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля. Покохала, зачарована струною, заблукала та мелодія в гаю. Ой, зелений, журавлиною весною, я понесла своє серце скрипалю. Шла до нього, наче місячна царівна, шла до нього, як до березня весна, і не знала, що та музика Не для мене, а для іншої вона. Сіла птаха білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпуко вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ніхто не здолає твій дух і свободу, козацькому роду тримать булави. Міцній, Україно, для щастя народу, для вірних нащадків на славу живи.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову.
Слава рідній Україні, слава рідній землі, і борітеся, поборете будь-які змови, і борітеся, поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.